Туманний причал Кедрових Вод. Місце, де ранок приходить не за годинником, а за диханням озера. Спершу ти чуєш тишу. Тут вона густа, мов живиця. Потім ледь відчутний плюскіт під палями, скрип мокрих дощок і тонкий свист вітру в кронах кедрів. Туман ковзає над водою так низько, ніби хоче сховати від світу все зайве. А коли сонце виходить з-за гір, воно запалює цю млу на золото, м'яко, без поспіху, наче береже людей, які пережили надто багато. Тут ніхто не питає, звідки ти. Тут дивляться на твої руки, що вмієш тримати весло, зав'язати вузол, полагодити ремінь, не запанікувати в крижаній воді. Причал живе простими законами. Що приніс, те й маєш. Що виміняв, те й врятувало день. Торг тут не буває гучним. Кілька слів, кивок, один погляд. І вже зрозуміло, хто прийшов по сіль, хто по пальне, а хто просто хоче зігрітися і повірити, що завтра таки настане. Під навісом пахне димом і рибою, свіжими дошками та металом. На мотузках сохнуть сіті, у скринях лежить залізяччя, у бочках те, що часом дорожче за золото: тепло, їжа, пальне, шанс доплисти до наступного берега. Поруч маленька майстерня, де човни повертають до життя так само, як і людей. Удари молотка звучать тут як обіцянка. Це ще не кінець. Якщо шукаєш дорогу, запитай у туману. Він знає всі шляхи по воді, але відкриє їх лише тим, хто не женеться, хто вміє слухати і поважати озеро. Ласкаво просимо на туманний причал Кедрових Вод. Тут кожен світанок – це угода, а кожна угода – ще один день життя.